Вітаю, друзі! Ми на привозі. Сьогодні готуватимемо страву, яка у літню спеку освіжає краще, ніж будь-який напій, а саме зелений борщ. А чи ви знали, що у давнину зелений борщ готували не тільки з щавелем, але й з крапивою, листями буряка або навіть з хріном? Усе залежало від сезону та щедрості городу. Ну а ми готуватимемо за класичним рецептом, і саме час шукати усі необхідні продукти. Свіже м'яско чи не найголовніший продукт у нашій сьогоднішній страві. І заразом дізнаємось, що сьогодні є на привозі з м'яска і скільки коштує. Доброго дня, порадьте нам, будь ласка, м'яско до зеленого борщику.
Зелений борщик, я дам вам ребро. Ребро, воно таке шикарне. Там, де борщ вариться, на борщу должна кісточка бути.
А скільки коштує?
220. 230, 240, 220. Ну, що зробити? Це два.
Що у вас сьогодні ще є з м'яска і одразу з цінами, кажіть, будь ласка.
Значить, шийка 300, костречик 330, ой, 300, 230. Це я дуже за. Лопаточка 200.
Ну що ж, м'яско в нас вже є, і наразі черга рису. Доброго дня, порадьте нам, будь ласка, рис до зеленого борщу.
Доброго дня. Можна взяти болдорис. Це крупний наш кілійський преміум, дуже смачний, м'ясистий, він такий не сухий. Можна камоліно, теж наш преміум, дуже смачний. І деякі люди заміняють рис на перлову кашу, додають до зеленого борща перлову кашу.
А розкажіть ціну, будь ласка.
Перлова каша у нас 30 гривень за кілограм, рис болдо 90 гривень за кілограм і рис камоліно у нас 80 гривень за кілограм.
Без свіжої зелені та щавеля зеленого борщу не вийде. Тож дізнаємося, скільки все це сьогодні коштує на привозі. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, нам потрібна зелень для зеленого борщу.
Щавлик, щавлик, журавлик. Є у нас такий. 20 гривень пучок, все свіженьке, чистеньке, дивіться, дивіться.
Красота. 20 гривень любий лучок. І є шпінатик. Багато хто додає шпінат для зелені. Лично я додаю і люблю, коли шпінатик. Він 25 гривень пучок. Ось така красотулька. І так і зелену цибульку теж додають по 20. І петрушечка, як же без неї, на 20. І є маленькі от такі пучочки у нас по 15, укроп і петрушечка. А так ще можна і салатик зробити. У нас різні смаколики по салатикам до борщика або після борщика. Вони всі 150 гривень кілограм.
Почули, що наче на борщ м'яско вибирали. А ви зелений чи червоний готувати?
Червоний.
Червоний, так. А зелений полюбляєте?
Сьогодні буде зелений, завтра червоний.
Так. А розкажіть, будь ласка, ваш рецепт. Яке м'яско обираєте?
Цільний. Свинина, косточки, телятина, возможно, ще добавлю.
Що ще? Рис додаєте?
Ні. Традиційний з зеленим щавлем і з яйцем.
Скажіть, будь ласка, ви вдома готуєте зелений борщик?
А як же?
Як готуєте, розкажіть.
Отварюю реберця. Хорошо таке, щоб було розімліше, я люблю м'яско, щоб було. Потім картошечку, яєчечко, сметаночку таку гарненьку, хорошеньку, жирненьку. І, звісно, риса додаю, бо без риса я не можу, там буде жирненький. А так воно з рисиком вибираю все. І зелені, побольше зелені. Щавеля, петрушку, укропчика, лавровий листик, перчик молотий і сольку, звісно.
Ну що ж, в нас же багато продуктів до зеленого борщику є, а ще потрібні різні овочі. Підкажіть, будь ласка, от овочі до зеленого борщику, що зазвичай додають і скільки коштує?
Ну, до зеленого тут в основному в мене немає. Кабачок 30, перець 140, картопелька 35.
Картопелька? Також цікавить, скільки зараз на привозі коштують томати, огірочки, от у вас смаколики різні є.
Ну, томати зараз піднялися трошки в ціні. 140, 120, примадонна, сама вкусна помідора теж 120, огірочки 40, 35, як які огірочки. Абрикоска ананасова 170 гривень, звичайна така 120, малина 250 кілограм, в судочку десь виходить пів кіло, так, приблизно. І черешня 150.
Ну що ж, ми майже усі продукти знайшли, і нам лишилися лише яйця та сметанка. Спершу дізнаємося, скільки сьогодні яйця коштують на привозі. Доброго дня! Порадьте нам яєчка для зеленого борщику.
Так, це потрібно, значить, вам варити яйця. Яйця з коричневою скорлупою, вони більш прочніші, тому оці по 60 відбірна категорія, можна взяти трошки поменше, по 55 гривень за десяточок. Є то також добрі, вони теж дуже добре зваряться, ясен світ, гулівери, є перша категорія вінницькі, отакі біленькі, гарні. Є у нас перепелині, хто любить зелений борщ з красивими яйцями, маленькими, нарізаними, ціленькими. По 55 гривень упаковочка. Є також домашні, дуже гарні. Самі крупні у нас 75, 70 відбірна категорія, середні яйця. І поменше є, молодочки несуться у нас 60 і 45 гривень.
Ну що ж, нам лишилося придбати лише сметанку. І заразом хочу соняшникову олійку для засмажки придбати. Доброго дня! Порадьте нам сметаночку для зеленого борщику і що потрібна соняшникова олія.
Ага, буде зелений борщик, саме в сезон. Ну, ось наша сметаночка є ось така розфасована в баночці. Тільки швиденько відкрию. Дивіться, це сепараторна сметаночка. Бачите, яка вона густенька, сладенька, дуже смачна.
Скільки коштує?
150 гривень ця баночка сепараторна. Якщо знімати, то вона там десь коштує 100 гривень баночка, півлітрова. Є отака сира олійка, 80 гривень літр. 100 грам це виходить 8 гривень. Ну, я ще дуже сильно полюбляю робити зажарочку на такому маслі топленому, гхі. Воно дуже корисне і дуже ароматне. Воно виходить 800 гривень за кіло, 80 гривень за 100 грам, але його треба набагато менше, там всього чайну ложечку для того, щоб зробити зажарочку.
Ми сьогодні готуємо зелений борщик. Який ваш рецепт, розкажіть?
Ну, борщик ми завжди варимо на бульйоні із свиних ребер. Дома ніхто не любить шкварків. Через то я коли жарю, наприклад, зажарю борщ на салі, то це може не гарно, не пепе, але це воно дуже смачно. І коли зажарюється сало шкварочками, я потім шумовочку шкварочки збираю, макітру розтираємо їх, то дуже смачно. І це все воно таким робиться коричневим таким Дає колір красивий. Сметанку даємо до смаку вже коли борщ накидає. Є, я чула, що дівчата сметану обжарюють і кидають у борщ зразу, але він довго не стоїть. Це варіант такий, що це він там зварили, з'їли і забулися. А так то картошка, багато зелені, яйце обов'язково, м'яско. Ну, без м'яска що то за борщ.
Дома готуєте зелений борщ?
А як же?
Так, а який ваш домашній рецепт?
Варится бульончик с хорошего мяска, еще
Вариться бульйончик із хорошого м'яска, бажано з гуляшечки. Зварили бульйончик, кинули цибульку спочатку з морквинкою, потім картопельку, потім зелень, щавель обов'язково. Побільше цибульки зеленої, кріпчик.
Рис додаєте?
Да, я даю.
Так, додаю. Моя мама любила варити взагалі-то зелененький борщик. Хоч він і зелененький, вона варила його з буряком, щоб було поситніше, погустіше і таке. Виварювала його, щоправда, до безбарвного, і виходив все одне зелений борщик. Але я, чесно кажучи, хоч вважаю, що моя мама і добре готувала, трохи додаю рису.
Ну що ж, усі продукти для нашого зеленого борщика ми вже знайшли, і саме час йти додому та його готувати. До речі, я досі цю страву готую за рецептом моєї мами, який вона колись записала для мене маленькою. І як на мене, такий борщик виходить найсмачнішим. Смачних вечер вам та до нових зустрічей!